Привіт всім, з вами знову я, Богдан, е, той Маркіян, то він, то е, уяви, що це Діма, просто він придурок, він на все зразу всім розказав наші ко- паролі, все. Ну добре, ми, бачите, знову в лісі. Е, м, ми в лісі.
Ну, той Маркіян, що був е, з ним, а не я, то, то він е, паршивець якийсь.
Та, та, е, той, то ми зараз в лісі з Дімою. Е, ве, вже вечір, е, с- дев'ята година, ми ще не спимо. Е, Сидимо собі, відео знімаємо, дивимося наші відео, просмотри в мене в палаці. Ну, ви бачили її. Е, е, д- Тільки що з'їли всю салямі. Е, е, Зараз будемо лягати вже спати. Ми, знаєте, ми, ми не будемо здіва- вдівати піжами, всяке таке. Ми просто е, на- навіть з курткою лягаємо спати. Бо, що, що- бо завтра зранку треба йти на рибалку.
Ми тут взяли найважніші речі, зараз вам покажемо.
Вже, с- вже все з'їли ми.
Помните, ми показували вам ці о, капці ролики?
Та ми їх взяли. Взяли нам ще, е, ще ми були розгрузили рюкзаки два мечі.
Такі он. Очо!
Е, Взяли бурмашинку. Хоч вона і нам не потрібна, але взяли її. Ну, там ще всякі є фігня.
Де, де воно, зараз покажу.
Е, ну добре. Е, е, ви бачите, що ми в лісі. Е, в- е, щоб ви їхали теж в ліс, е, ж- там спали, всяке таке. Ну, всім пока-пока. З вами був Богдан і Діма. Е, і е, зно... ну, з вами був Богдан і Діма. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть щось в коментарях.
Він підписаний, ви знаєте як, і я підписаний Толік Гвоздецький по-англійськи.